Мої вітання! Кожен з нас щоденно потребує харчування. Так склалося, що майже все для потреб існування ми беремо з їжі. У наших улюбленців, котиків і собачок, все так само. Відмінність є те, що вони залежать від нас, від якості годівлі, кількості кормів, режиму харчування тощо. Внаслідок цього це впливає на їхній розвиток і повноцінне життя. Тема, яку ми сьогодні розглянемо – годівля дрібних тварин. Ми ознайомимося з особливостями травлення у собак і котів, дізнаємося про характеристику натуральних кормів, які використовуються для годівлі, вивчимо особливості раціонів для молодих тварин. Звісно, що повноцінні готові корми різних класів та виробників ми теж не забудемо. Маленький інсайт. Годувати ваших улюбленців, котиків і собачок, можна як натуральними кормами, в народі їх називають натуралкою, так і готовими сухими чи вологими кормами. Лишень вивчайте склад корму, репутацію виробника, чесність реалізатора та не економте на своїх улюбленцях. Тож досить гаяти час, до роботи!